Шановні колеги, дозвольте поговорити про технології, які нам допоможуть досягнути тієї високої мети, про яку сьогодні і вчора, і сьогодні говорять всі наші доповідачі. Давайте поговоримо про те, що ми з вами живемо в цифровому світі. Цифровий світ – це той термін, який вказує на сукупність всіх інформаційних технологій, електронних пристроїв, програмного забезпечення та мереж, що створюють віртуальне середовище, в якому сьогодні існує сучасне суспільство. І він відображує те, як сучасні технології та цифрові засоби впливають на спосіб, яким ми комунікуємо, що ми робимо, працюємо, навчаємось і так далі. Якщо ще років п'ять назад, коли ми говорили про штучний інтелект, або була інформація про штучний інтелект, віртуальний світ, цифровий світ, для нас багатьох ці терміни були невідомі, то сьогодні ми вже дуже активно використовуємо ці технології в нашому практичному житті. А я ще хотіла би сказати, що на нас очікує в подальшому. Загалом вся історія розвитку технологій і штучного інтелекту в медицині, вона розпочалась дуже давно, не буду про це говорити. Але оці двері були відкриті для прориву технологічного, коли в дві тисячі вісімнадцятому році був одобрений F D A перший продукт для, для діагностики діабетичної ретинопатії, який називався ай ді екс ді ар. І буквально відразу через два роки вже другий, другий такий продукт був затверджений, це iArt, який виробляється американською компанією iNuke. Ви бачите, що дуже швидко розвиваються технології. Загалом хочу сказати, що в Європейському Союзі за рахунок того, що регуляторні законодавчі норми, вони дещо легші, ніж ті, що затверджені F D A, вже зареєстровано дуже багато застосунків, які використовуються для, в офтальмології, в медицині загалом і в офтальмології. Що стосується тих, які зареєстровані F D A, то ми маємо на сьогодні три продукти. Останній був зареєстрований у двадцять другому році, і ще ел ел ем-моделі, ви відомі, знаєте, чат джі пі ті, ну вже зареєстрований чат-бот джі пі ті для, саме для офтальмологів. Загалом кількість публікацій, присвячені цій темі, стрімко зростає. Є вже декілька монографій. Одна з перших – це була професора Гжибовського. Вона є в доступі в інтернеті, кого цікавить ця тема, можете вивчати. Багато зараз уже оглядів, систематичних оглядів, метааналізів, які присвячені вивченню ефективності застосування ШАІ в офтальмології.
Ми мали досвід роботи з двадцять другого року, отримавши, Всеукраїнський альянс офтальмологів отримав грант на один рік використання iArt компанії iNuke для скринінгу діабетичної ретинопатії. І ця програма, верніше, ця нейромережа диференціює і визначає за знімками очного дна наявність або відсутність ознак діабетичної ретинопатії, так само класифікує відповідно до ем ка ха десять і може визначати, чи є стан сітківки загрозливий з точки зору втрати зору. Це йдеться про зміни в макулярній ділянці. І надається рекомендації, чи необхідно цього пацієнта відправити в подальшому для офтальмо-, до офтальмолога, чи ні. Результати цієї роботи доповідалися на Ophthalmic Hub, а так само на міжнародних конференціях, тому дозвольте, я не буду це зараз повторювати все. Мета нашої презентації зовсім інша. Хочу сказати, що е, якщо ви подивитесь на цю таблицю, ви будете бачити, що більшість е, продуктів, вони направлені були на діагностику діабетичної ретинопатії, але останнім часом це ще й діагностика макулярного наб-, діабетичного макулярного набряку. Якщо подивитися на чутливість і специфічність різних застосунків, вони коливаються, безумовно, залежать від кількості знімків, які були, на яких тренувалися нейромережі. Однак за останніми даними чутливість і специфічність вже сягає дев'яноста відсотків, що практично не відрізняється від лікаря загального профілю, лікаря-офтальмолога загального профілю, коли ми говоримо про виявлення ознак діабетичної ретинопатії. Застосування ШАІ розпочалося з діабету, а діабетичної ретинопатії, але безумовно, що ми маємо безліч зображень очного дна, по яким ми можемо діагностувати іншу патологію, і розробники теж звернулися до цієї теми, і на сьогодні ми вже маємо ШАІ в діагностиці вікової макулярної дегенерації, тромбозу центральної вени сітківки, і як приклад, в даному випадку це застосунок, який нейромережу тренували на великій базі даних, що зберігається в японському реєстрі зображень очного дна, і розробили такий продукт, який може виявляти з певною вірогідністю одинадцять патологій сітківки під час скринінгу. Ну, як кажуть, не офтальмологією єдиною, по очному дну ми можемо діагностувати багато захворювань. Використовується сьогодні в діагностиці хвороби Альцгеймера, в нейродегенеративних інших захворювань, а так само в діагностиці серцево-судинних захворювань. Одне з повідомлень, не єдине, Це стосується моделі, на, яка, яка була тренована на великій, знову ж таки, кількості зображень очного дна пацієнтів з гіпертонічною хворобою, атеросклеротичними змінами. І е, було продемонстровано, що за зображеннями сітківки можна прогнозувати серцево-судинні ризики, е, фактори ризику серцево-судинних захворювань, е, які можна ще виявити або надати відомості за станом очного дна. Можна визначити стать, можна визначити рівень систолічного тиску, чи палить, чи не палить пацієнт, ну і можна спрогнозувати, які несприятливі серцеві судинні події можна очікувати. Якщо ми говоримо про зображення в офтальмології, то, безумовно, ми з вами працюємо не лише з зображенням очного дна і переднього відрізку ока, тому диференційна діагностика, наприклад, захворювань рогівки є теж дуже важливою, особливо це стосується дифдіагностики інфекційних, неінфекційних уражень рогівки. І один з прикладів – це можливість застосування ШАІ для диференційної діагностики певних станів, дев'яти, в даному випадку це дев'яти станів переднього сегменту ока. Але я хотіла би, щоб ви звернули увагу, що тут йдеться не лише, не лише про рогівку, не лише про інфекційний кератит, а й можливість виявити етіологію, етіологічний чинник, тобто з високою вірогідністю сказати, оці патологічні зміни на рогівці, вони спричинені вірусами, бактеріями, акантамебою або, гриб, або грибковим збудником. Основні дослідження, що стосуються кератоконусу, це теж дуже така велика тема. Ви бачите велику кількість ретроспективних, проспективних досліджень на великій базі даних, які аналізуються. Вже сьогодні ми говоримо про наявність портативних кератотопографів, де вже присутні ШАІ технології, і це дозволяє провести скринінг віддалених районах щодо наявності кератоконусу. Я думаю, що ми будемо очікувати, знову ж таки, зростання поширеності цієї патології завдяки покращенню діагностики, використовуючи такі технології, які є. Загалом ШАІ використовується для того, щоб, напевно, десь надати більший доступ до медичної допомоги, там, де, можливо, ми не можемо відправити кваліфікований медичний персонал, лікарів, офтальмологів, це може використовувати ці технології середній медичний персонал, це може, активно за кордоном працюють ще й оптометристи, лікарі загального профілю, ендокринологи, кардіологи та інші. І саме головне – це віддиференціювати, чи потребує цей пацієнт допомоги, консультації, лікування офтальмолога чи ні. Що стосується катаракти, теж дуже цікава тема і використання ШАІ. В принципі, уже ми з вами працюємо, тому що всі, хто займається катарактальною хірургією, активно використовує Активно використовує формули нового покоління, де є ШАІ, ШАІ-технології для розрахунку сили ІОЛ в складних випадках. Однак ще можна використовувати для оцінки і розпізнавання ризиків ускладнень, для оцінки щільності кришталика, для ем, навчання пацієнтів, тому що сьогодні вже є на ринку в Європі технології, які дозволяють автоматично сегментувати всі відео, порівнювати між собою, і таким чином людина може вивчати, вивчати техніки інших колег. Ну і ми з вами вже давно працюємо з аналізаторами очної поверхні, лише продемонструю. Ці ж технології машинного навчання і нейромережі використовуються для аналізу часу розриву слізної плівки, для аналізу рівня слізної сльози за результатами О К Т, для інтерферометрії і використання і визначення товщини ліпідного шару при кератотопографії, конфокальна лазерна мікроскопія, мейбоміографія – це все, що ми вже з вами використовуємо в щоденній практиці, і там вже є елементи машинного навчання і е, ШАІ-технологій. Ну і на завершення хочу сказати про ел ел ем, тобто відомий чат джі пі ті. Сьогодні ці технології використовуються для полегшення нашої роботи, ну поки що не нашої, але в основному в європейському регіоні і в Сполучених Штатах Америки, там, де йдеться про заповнення історії хвороби, для ведення протоколів хірургічного втручання і інших. Чат джі пі ті сьогодні використовується для, не тільки для ведення медичної допомоги, але й для медичної освіти та навчання. І хочу засмутити всіх молодих фахівців, тому що на сьогодні чат джі пі ті показує кращі результати в проведенні тестів чи проходженні тестів, які пропонувала Американська академія офтальмології, з більшим рейтингом, ніж лікарі. І лише в одному фрагменті поки що поступається нам з вами, це там, де йдеться про диференційну діагностику. Отже, якщо ми не будемо продовжувати навчатись, ми можемо скоро здати позиції. Завершуючи цю тему, я хочу сказати, принагідно запросити всіх третього-п'ятого квітня, зверніть увагу, у нас є прекурс на Ophthalmic Hub двадцять двадцять п'ять, який відбудеться в Києві, Меркурі. Вже йде реєстрація, долучайтеся, будемо раді вас бачити, і там поговоримо про загрози.